Сьогодні мені приїхали дерев'яні деталі, і я буду розкладати партію станків. Як ви думаєте, з якої кількості я розпочала своє виробництво? Дві тисячі гривень. Саме на цю суму я закупила матеріали для комплектації перших всього восьми станочків. Тоді я ще не дуже розуміла, що де купляти, і всі матеріали були втридорого, але не суть. В той же день я виставила перше відео зі станком, і ці вісім штук розійшлися вже ввечері. І прийшла небувала черга ще на п'ять станків. Хоча я й не очікувала зацікавленості, тому нічого ще не було готово до відправки. Наступного дня все шліфувалось, випилювалось, складалось і відправлялось. І одразу ж я замовила партію вже на шістнадцять станків, хоча перші партії боялась збільшувати, бо думала, що їх ніхто не купить. Так я й продовжую робити для вас станочки для бісероплетіння, а для тих, хто ще не знає, що це, показую в зібраному вигляді. На них зручно плести браслетики, чокери, гердани і багато іншого. Є великий і маленький, кому цікаво, пишіть, є в наявності.